Пане Георгію, побачили, що ваш проєкт, ви з'ясували, що дівчина заступника генерального прокурора Дмитра Вербицького Христина Ільницька цьогоріч стала власницею елітного майна на суму щонайменше 52 мільйони гривень, не маючи при цьому достатніх власних офіційних доходів. І бачили також ваш допис у Facebook, де ви написали, що це одне із найскладніших розслідувань за останній час. То цікаво, чому ви цією історією зацікавилися і чому, власне, це одне із найскладніших розслідувань?
Питання тут в тому, що ця історія, вона розпочалася ще на початку травня. Ми розповіли про те, як заступник генерального прокурора України оселився в котеджному містечку Коник. Це елітне котеджне містечко в Києві. І там він оселився в будинку, який придбав, скажімо так, одеський бізнесмен. На цій купівлі був присутній сам Вербицький разом зі своїм племінником. Там суть була в тому, що цей таунхаус, де оселився Вербицький, 155 квадратних метрів, був придбаний за 2,8 мільйона гривень. Це було в 6 разів менше за його ринкову вартість у 19 мільйонів гривень. Звісно, що ми зацікавилися, розпитали самого Вербицького ще тоді, що от як вам це, як ви так оселилися в такому будинку, який був придбаний в шестеро дешевше за ринкову вартість. Він відповів, що він потребував суттєвих фінансових вкладень в цей будинок, тому, власне, така сума і була. Але потім ми почали дивитися, хто там ще власник нерухомості в цьому котеджному містечку Коник, і натрапили на таку собі пані Христину Ільницьку. Вона є, її там в інтернеті багато з неї є роликів, інтерв'ю з нею є, вона начебто фахівчиня там з яхтового бізнесу, але, що цікаво, в її сторіс в Телеграмі ми побачили, що вона проводить дозвілля своє разом з заступником Генерального прокурора України Дмитром Вербицьким. І що цікаво, що такий всплеск, бум в її майновому стані, він якраз відбувся тоді, коли вона почала зустрічатися з заступником генерального прокурора Дмитром Вербицьким. Ми побачили, що напередодні дня народження свого вона стала власницею Porsche Macan, автівки 2023 року вартістю там близько 100 тисяч доларів. Вона вже в травні цього року стала власницею цього котеджу триповерхового, збудованого там буквально за останніми проектами, за проектами, які виходили в фінал престижних конкурсів. Це будинки, які прямо під ключ віддаються, тобто там не треба робити вже ремонт, там італійська техніка, сауна, джакузі, є домашній кінотеатр, гардеробні такі великі і так далі. Тобто, ну, загалом це реально є елітним майном на березі річки Коник. І звісно, що ми намагалися зрозуміти, чи пов'язаний той факт, що вона почала часто публікувати відео з заступником генерального прокурора, чи це якісь непов'язані факти, в неї були гроші. Взяли її доходи, подивилися доходи. Там за останні 10-15 років було лише 360 тисяч гривень сукупного доходу. А все це майно, яке ми знайшли, воно коштує там, ну, зовсім не ці гроші, воно коштує там понад 50 мільйонів гривень. Відтак, найскладнішим це розслідування було не тільки через те, що доводилося якось доводити, да, що заступник генерального прокурора там має стосунки з цією панянкою, а ще те, що як вона пояснювала походження цих коштів. Бо пояснювала походження цих коштів вона тим, що її колишній чоловік написав заповіт, і за цим заповітом їй там багато чого відійшло. Натомість ми вирішили перевірити цю версію. Це був такий складний, серйозний, кропіткий процес. Вона не називала, хто цей чоловік, який залишив їй всі ці багатства. Ми знайшли, хто це був. Дійсно, він писав на неї заповіт, але за 2 тижні до своєї смерті він відмінив цей заповіт. Тобто вона в юридичному плані вона від нього нічого не отримала. Також ми звернули увагу на інші прогалини в цій історії, але знову ж таки оця була важка робота, це саме от спростувати оце її версію походження коштів на все це майно.
Пане Георгію, але от я так розумію після перегляду вашого розслідування, що ну, принаймні складається таке враження, що цей заступник генпрокурора якимось чином був причетний до легалізації цієї землі, де побудований це котеджне містечко, так? Чи є якась інформація? Я розумію, що ви теж намагалися це з'ясувати, і чому дійсно в 6 разів дешевше вдалося і Ільницькій, і Вербицькому придбати те чи інше житло в цьому комплексі.
Історія в тому, що дійсно Вербицький мешкає в будинку, який придбали в 6 разів дешевше за ринок, а Ільницька придбала своє майно 240 по документах, в оголошеннях це 280 квадратних метрів за 2,1 мільйона гривень. Тобто, що це за вартість, я думаю, ну, всі прекрасно розуміють, що за таку суму в Києві навряд чи можна придбати ось таке майно, і там була сума в 24 рази менше за ринкову, бо якщо ми подивимось оголошення про продаж таких саме будинків, просто там сусідніх, то вони продаються за 1 мільйон 200 тисяч доларів, це близько 48 мільйонів гривень. Що стосується земель, дійсно є кримінальне провадження, яке розслідує Державне бюро розслідувань під процесуальним керівництвом Офісу генпрокурора, де, власне, Вербицький працює. Якщо ми подивимось це розслідування, то за останні там півтора року в ньому абсолютно не було здійснено жодних слідчих дій. Більше того, В цьому кримінальному провадженні були зняті арешти з майна фірми-забудовника. Нагадаю, що це провадження відкрили його ще в 2020 році, бо там певні особи, представники київської влади, як кажуть слідчі за версією слідства, вони незаконно відчужили комунальні землі Києва під так званий житловий кооператив. І зрештою це був не житловий кооператив, а опинилося там ціле котеджне містечко. По факту це були землі Голосіївського району поруч з річкою Коник. Ну, насправді унікальне, гарне місце, оскільки воно ще перебуває в межах Києва, але відчуття таке, якщо ти туди приїжджаєш, то відчуття, що ти десь вже за Києвом, але насправді там 15 хвилин на авто і ти вже на Печерську. Тобто це дуже такий хороший, класний елітний район, і дійсно було цікаво простежити, чому за останній час там взагалі не було здійснено жодних слідчих дій. Ми запитали про це Вербицького, можливо, у нас була гіпотеза в тому, можливо, він і якось міг бути до цього дотичний. Він відповів, що процесуальний нагляд, прокурорський нагляд він не здійснює за Державним бюро розслідувань, це не входить в його повноваження як заступника генерального прокурора, і до цього він жодного стосунку не має. Але потім бачимо дійсно, що і його супутниця, з якою він то грає в теніс, на автівці якої він їздить, і з якою він проводить вільний час, ми бачимо, що дійсно вона стає власницею також нерухомості в цьому котеджному містечку Коник. І ну, ми звернули на це увагу, ми про це розказали. Сподіваємося, що правоохоронні органи також звернуть на це увагу, бо тут щонайменше треба перевіряти, яке походження коштів на це майно. І якщо воно якимось чином отримане незаконно, то звісно, що це підстава для відкриття кримінальних проваджень, надалі і підозр, передачі справи в суд, і там вже подивимося, яка практика складеться.
Пане Георгію, то у зв'язку з тим, що ось це елітне майно було куплене за заниженою вартістю, то ми таки розуміємо, що відповідно і держбюджет України отримав малі суми податків.
А саме так, якщо ми проаналізуємо ціни ринкові, реальну вартість цієї нерухомості, ми побачимо, що вона коштує 48 мільйонів гривень. Відтак, ми попросили експерта з нерухомості порахувати, скільки могла б держава отримати коштів як податок з реалізації такого котеджу елітного. І ми порахували, що ця сума становила би, якщо б це була реальна вартість, 3,5 мільйонів гривень могла отримати держава. Натомість, якщо ми беремо договір купівлі-продажу оригінальний, там де сума 2,1 мільйона гривень за всю цю нерухомість, то держава з цієї угоди отримала в районі 150-160 тисяч гривень. Ну, це, я думаю, суттєво, особливо зараз під час повномасштабного вторгнення. Я думаю, що, звісно, що ми намагаємося якимось чином вивільнити кошти, да, держава намагається вивільнити кошти на закупівлю обладнання чи на відбудову міст, сіл, які постраждали внаслідок російської агресії. Дійсно, коли ми бачимо, що тут держава недоотримала, там держава недоотримала, то виникають питання, і виникають питання із приводу того, чи, можливо, і цей факт треба дослідити в рамках того провадження, яке вже розслідує ДБР щодо виділення земель. Тобто тут питання не тільки щодо виділення земель, але й питання з приводу того, а власне, як ці будинки вводилися в експлуатацію. Це теж важливий момент, бо якщо ми подивимось на той котедж, який придбала Христина Ільницька, супутниця нашого заступника генерального прокурора, то він був введений в експлуатацію за таким принципом будівельної амністії. Це означає те, що якщо будинок був збудований в період з 92 по 2015 рік, але без дозвільних документів, то держава могла заплющити на це очі і все ж таки видати оцей сертифікат про готовність введення в експлуатацію цього будинку. Натомість ми бачили, що до 15-го року це котеджне містечко взагалі там, от на тому місці, де зараз цей котедж, там взагалі нічого не було. І почалося будівництво його тільки з 2020 року, це якщо просто подивитися з супутника, коли, власне, це почалося. Ну, фактично бачимо, що тут купа є потенційних різних можливих правопорушень, що могли і не вводити це в експлуатацію, і не зрозуміло, як там виросло це котеджне містечко, і не зрозуміло, чому держава недоотримує коштів з продажу, з реалізації маєтків в цьому котеджному містечку. Я думаю, що тут дійсно ми сподіваємося, що на ці факти звернуть увагу, і суспільство зверне увагу, і, звісно, правоохоронні органи, які або розслідують, або ще не почали розслідування, але потім почнуть.
Пане Георгію, а чи очікуєте на якусь реакцію від безпосередньо Генерального прокурора України Андрія Костіна?
Я думаю, що така інформація, вона так чи інакше може стати підставою для проведення якогось службового розслідування хоча б. Можливо, він, якщо він не може там, він каже про те, що це все гроші Христини Ільницької, він до цього не має жодного відношення, він нічого не купував, але знову ж таки питання тут в тому, чому це майно почало з'являтися акурат тоді, коли він почав з'являтися в її сторіс. Тобто до цього ми бачили, що вона володіла квартирою в спальному районі Києва і ще володіла автівкою, ну, Mercedes-Benz – це хороша автівка, дійсно, але це було придбано ще там в 21-му році. Після цього ми не бачили взагалі нічого, а зараз бачимо, що з'являється Порш, з'являється будинок. Більше того, як сама Ільницька в своїх сторіс каже, що в неї там з'являється ще і салон краси, що вона стала власницею салону краси в Києві, і це такий скажімо так, непересічний <laughs> салон краси, такий відомий в Києві, то виникає питання, яке походження коштів. Ми дивимося доходи, намагаємося отримати інформацію про ті доходи, про які вона прозвітувала перед державою. Бачимо, що там вистачає коштів тільки на десяту частину Порша, який вона купила, і на якусь там дуже-дуже маленьку частину будинку. Це, скоріше можна сказати, що це її коштів, які вона заробила за 10 років, вистачило б лише на один місяць оренди котеджу, яким вона володіє. Оце дійсно питання. Я думаю, що в цьому мають розібратися саме правоохоронні органи. Ми, як журналісти, я думаю, достатньо зробили роботи для того, щоб це стало підставою для тих чи інших дій з боку правоохоронців.